Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин і це програма «Варта уваги». Напередодні свята Покрови Пресвятої Богородиці та Дня захисників та захисниць України у закладі дошкільної освіти «Пролісок» відбулося загальносадочкове свято «Боже, бережи кожного захисника». Участь у заході взяли вихованці груп «Ангелятко», «Метелик», «Лего», «Кошенята» та «Калинка». Діти співали пісні, читали вірші, танцювали та дарували свої щирі слова подяки захисникам України. До свята долучилися батьки вихованців, які підготували яскравий танцювальний номер, що став особливою окрасою заходу, а саме Анна Проць, Вікторія Іванченко, Ярина Кеча, Ірина Краснова, Наталія Яворська, Христина Баль, Тамара Федоренко, Оксана Беліцька та Оксана Бараник.
Боже мій Боже, Боже єдиний, нашу молитву прийми. Змилуйся, Боже, і Україну з терпких колін підійми. І не карай за брехню і зневіру зболені очі сиріт. Дай же нам, Боже, розуму й сили, час цей тяжкий пережить.
Учасники та гості отримали духовне благословення і настави від отця Андрія Комара, який у своїй промові закликав до єдності, молитви та віри у перемогу.
Дорогі наші захисники, захисниці, дорогі вчителі, батьки, вихователі, дорогі наші діточки, ви сьогодні дуже гарно виступали. Ви всі великі-великі молодці. Ви так показали любов до України і любов до наших воїнів. І ваші відкриті серця сьогодні Господь обов'язково вислухає. І Пречиста Діва Марія почує ваші молитви. Бо ви так щиро, щиро говорили, так щиро молилися, так щиро співали, що Господь дасть відповідь на ваші молитви.
Ми бачимо, як Пречиста Діва Марія тут на іконі Богородиця тримає такий свій омофор покров і хоче кожного під ним зберегти, кожного хоче захистити. Бо свято Покров то є про захист. І ми сьогодні кажемо нашим захисникам дякую. Ми сьогодні всім тим, хто охороняє нашу Україну. Зараз я вас всіх трошки окроплю свяченою водичкою, щоб Господь Бог благословляв, охороняв кожного і кожну, щоб ви щасливі, з радісним серцем, з великою подякою прийшли додому і пам'ятали завжди у своїх молитвах, бо пам'ятайте, Бог ваші молитви любить найбільше. Ваші дитячі молитви Бог любить найбільше. Тому своїми словами гарно так попросіть сьогодні також за наших захисників Бога, щоб ангел-хоронитель їх охороняв, щоб Пресвята Богородиця мала під своїм покровом. А благословення Господнє на вас, Його благодаті, людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Хай Господь Бог благословить кожного, кожного. Боже благословення.
Сценарій свята підготувала музичний керівник Мар'яна Дзеба. Активними співучасниками дійства були також директор закладу Тетяна Лесик та методист Олена Грицишин, які разом із ведучою Анжелою Ковтун та вихователями Галиною Шкабарою, Іриною Заброварною, Анною Павлюченко, Галиною Попель, Орисею Кушкевич, Веронікою Левицькою, музичними керівниками Наталею Вайдич, Лесею Сивою та хореографом Юлею Куспит створили зворушливу й урочисту атмосферу. Свято залишило у серцях дітей, батьків і гостей почуття гордості за свою країну та вдячності її захисникам. Це була програма «Варте уваги». Я її ведуча Анастасія Грицишин. Дякуємо, що дивитесь нас. До нових зустрічей!